Віталій Баталій Шахів грає проти Богдан Гіс. Румунія, рейтинг 1917. Так, це я кудись поспішив, да? Буде шотландський гамбіт. Тільки треба слон c4 було, звісно, зіграти. Ну, звісно. Ну, не буде гамбіту тоді. Або був, тебе вже нема. Був гамбіт і вже нема. Мама. Так. Ну, давай, якщо хоч поміняємось. Ти якби багато слонів, багато ходів слонами зробив. Тебе це якби не хвилює. А ми тільки один. Давай проведемо E5. У нас тут слабкості не було. Не хочеш. Голову нам морочиш. Опять, але ти якби слона мого не прогнав. Кінь Б4, окей, ферзь Е4, то ти просто можеш сюди кудись втекти, да? Е4, звісно, для коня хороше поле. Ну, добре, будемо якби грати на цей. На темпики. Може він злякається, захистить цього пішака. Віддасть мені слона. Наш. Коня візьму. Ну, добре. Ну, добренько. Так. Конем взяти. Хотів коня на G5, звісно, поставити. Так я ж зразу так піду на F5 може піти, да? Ну що F5? F5 сюди, сюди. Не будемо, як то кажуть, витрачати щось. Кінь G6 є хід. Кінь G6. А6. Ні, так взагалі все не піду. Може так? Ні, так я не можу. Можу так піти. Всі фігури в гру.
Максимально ідеально. Так, то ти Б5 ідеш. У мене є ще темпик. Я його візьму. Темпич. Дуже ж тебе B5 нема ходу, розумієш? Ти розумієш, не розумієш? Тут ти закрився. Пішак мене це не хвилює. Мене хвилює король, оці поля. Можливо, так. Можливо, так. Можливо. Ну, почнемо з цього ходу. Можливо, так. Так, ну, типу, тупо фіолетово. Ну, тут або є 6, або ще щось. Можна було по-іншому, мені здається, але я хочу вже так. Так. Чек сюди. Так, десь тут мене підвисає, да? Угу. Десь тут. Що це дасть, не знаю. Треба просто відійти, я думаю. Давай, добре, так. Закрив суперник собі з ферзя. Ту-ду-ту-ту-ду. Пішак там, я думаю, буде непогано стояти.
Шах, правда, якийсь є. Дурістика вийшла. Десь там була перемога, я думаю. Десь я її не знайшов. Не встигаю. <clears throat> До кінця я тут не граю. Так, 59 на 62. А 3 тут слон попався. Так, сіки. Тут слон F5. Це 2. Вилка. Так, Да, треба було простіше якось зіграти, бо тура Е3 прикольний захист. Просто тура Е2. Я відчував, що це назад, типа хід. Але нічого краще не знайшов. А тут я щось не хотів рахувати ці варіанти, десь щось підставлю. <clears throat> Так, і тут щось було. Угу. У нас залишається пішак. А тут я зразу пішаком забрав. Да, й нормально.
Тура Е3. Якщо так, то кінь D6. Тут зв'язка. А тут погано, да. Тому що ферзь тут тримав зв'язку, тут не тримає. Тут зайвий пішак, якби. Я вже не встигаю нічого. Ні контргри, ні якби зупинити пішака.